Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Тут ти знайдеш цікаві факти, тести та загадки для себе. Не забудь підписатися на канал та поставити лайк. Починаємо! У цьому відео буде озвучено 20 цікавих загадок на логіку. Певний період часу ти матимеш на роздуми. Не забувай також, що ти завжди можеш поставити на паузу. Удачі тобі! З якого крана не можна помити руки? З будівельного. Який годинник показує правильний час лише двічі на добу? Зламаний або який зупинився. Горять великий будинок і маленький. Який будинок гаситиме поліція? Жоден. Поліція пожеж не гасить. Летіли качки, одна попереду і дві позаду, одна позаду і дві попереду, одна між двома та три в ряд. Скільки всього летіло качок? Три. Чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Яма. У клітці три папуги. Троє дівчат попросили дати їм по одному папузі. Кожній дівчинці дали папугу. І все ж у клітці залишився один папуга. Як так вийшло? Одній дівчинці дали папугу разом з кліткою. Хто може підняти й пересунути коня і слона? Шахіст. В саду ростуть берези. На кожній із них по 5 великих гілок. На кожній великій гілці по 10 маленьких гілочок, а на кожній маленькій гілочці по одному яблуку. Скільки яблук росте на цьому дереві? Яблука на березах не ростуть. На аркуші паперу написано число 86. Як збільшити це число на 12, нічого не закреслюючи і не дописуючи?
Перевернувши листок, побачите 98. Що належить вам, проте інші користуються цим частіше, ніж ви самі. Ваше ім'я. Це дається вам тричі. Перші два рази безкоштовно, а третій раз доведеться заплатити. Зуби. Це може водночас стояти і ходити, висіти і стояти, ходити і лежати. Що це? Так, це годинник. Можу зробити двох людей з одного. Що я є? Зеркало. Куди я, туди й вона. Тінь. Що можна побачити із закритими очима? Сни. Що збільшується, але ніколи не зменшується? Вік. Не махає крилом, але літає, не птах, але птахів обганяє.
Літак. Що це таке? Чотири кольори мають, раз в 3 місяці їх змінюють. Пори року. Хто в небі народився і в землі поховався? Дощ або град. Що кидають, коли потребують цього, і піднімають, коли в цьому немає потреби? Морський якір. Ви пройшли всі запитання. Цікаво, а скільки дали правильних відповідей? Про це ви можете поділитися зі мною в коментарях. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк.